Часто можна почути порівняння Авдіївки з Бахмутом, але в даному випадку це порівняння воно є некоректним, тому що от саме панівні висоти вони знаходилися за Бахмутом із західної сторони. Тобто головне, звичайно ж, для будь-якої армії утримання більш вигідних позицій. І ці позиції, звичайно ж, традиційно облаштовуються по панівних висотах, звідки можна краще контролювати місцевість, вести вогонь в зручніших для себе ем, умовах. Отже, самі ці панівні висоти в даному випадку знаходяться східніше, тобто в східній частині міста. І саме з цього розрахунку і було вибудовано лінію оборони і конкретний укріплений район Авдіївка. Тобто не саме місто як місто становить цінність для наших оборонців, а от саме грамотно вибудований укріплений район. Якщо ми подивимося на східні околиці Авдіївки, то побачимо, що ну фактично вони пролягають по, по мапі, по ось цій смузі розділу ще від чотирнадцятого-п'ятнадцятого років. Тобто от що значить грамотно вибудований укріпрайон, і його дотепер не можуть рашисти взяти. Тобто вони обходять, вони роблять оці всі кліщі, вони заходять глибоко вже фактично за межі, вглиб околиць Авдіївки, вглиб цих прилеглих сіл, але в саму Авдіївку вони досі не можуть штурмом фактично взяти і зав'язатись в таких повноцінних міських боях. Тому так, от власне контроль над цією позицією, над вигіднішою для нас позицією, він означатиме, що ну ми можемо просто більшу кількість російських бійців, російської техніки ми можемо з цих позицій знищувати. І самі результати, вони говорять самі за себе. Тобто співвідношення один до тринадцяти і по людях, і там по техніці, ну воно, звичайно ж, найкраще, найпромовистіше, ну, власне, свідчення ефективності нашої оборони. Те, що росіяни там втратили вже більше, ніж вони втратили в самій афганській війні, те, що там близько п'ятисот одиниць, тобто там чотириста сімдесят — чотириста вісімдесят одиниць лише техніки і власне артилерійських стволів, це все, це все втрати лише в районі Авдіївки. Ну, це якраз свідчення того, що, по-перше, грамотно вибудована система оборони, добре тримається ось цей укріплений район Авдіївки, ну і, по-друге, вмілість, вправність наших захисників. Звичайно, що і поки зберігається отаке співвідношення сил, то є сенс, звісно ж, утримувати Авдіївку і надсилати додаткові резерви на підсилення.